Знову дорожня реконструкція. Міські комунальники візьмуться за розширення перехрестя на перетині вулиць Сахарова-Бандери. Причиною масштабних робіт став ущільнений тролейбусний рух. Вже незабаром на міській мапі руху тролейбусів з'явиться новий старий маршрут. На підприємстві «Електроавтотранс» переконують, усі підготовчі роботи вже виконано. Чекають на зміщення інженерних комунікацій. Саме вони на перешкоді продовженню руху тролейбуса.
Ми змонтували там дві стрілки контактної мережі, і по контактній лінії у нас все готове. Але для того, щоб зробити правий поворот, там малий радіус повороту для тролейбусу. У зв'язку з тим, що там проходять комунікації, і зв'язківців, і теплова камера попадає, там більше робіт практично по переносу цих комунікацій, а самих як таких дорожніх робіт там небагато.
Дорожня реконструкція здійснюється бюджетним коштом. Ціна питання – майже півмільйона гривень. У мерії кажуть, на розширення перехрестя грошей вистачає, а от новий світлофор під сумнівом.
На сьогоднішній день чотириста дев'яносто тисяч, і це цих коштів повністю вистачає на, ну, яка, на винос всіх мереж і на розробку самої дорожньої частини. І зараз, ну, просто вишукується можливість, щоб для закупки світлофора. Там не вистачає просто коштів на закупку світлофора, щоб встановити на даному перехресті цей світлофор.
Ремонтні роботи планують розпочати вже наступного тижня. Дорожнє полотно комунальники не чіпатимуть. Щойно змістять комунікації, і тролейбус курсуватиме по-новому.
З вулиці Сахарова він повертає направо, доїжджає до Європейської площі, розвертається і потім йде вже по своєму маршруту. По Степану Бандери і пішов по своєму маршруту до Кооператора.
Маршрутів комунального транспорту у місті не бракує, кажуть в електроавтотрансі, а от тролейбуси зношені. Понад сімдесят п'ять відсотків рогатих пройшли термін експлуатації. Вік більшості перевищує двадцять років, хоча повинні експлуатуватись вони не більше десяти. П'ять нових для Івано-Франківська недостатньо. Ірина Тимчишин, Владислав Васильчук. Новини на вежі.